Доброго дня!
Вітаю всіх з новим днем навчання.
Равлику, в мене для тебе є подарунок – ягоди солодкої горобини.
Я приніс тобі такі ж ягоди, адже знаю, що ти їх любиш.
Це дуже приємний сюрприз. Скільки ти зірвав ягід горобини?
Один десяток, а ти?
Два десятки. Пропоную всі ягоди горобини висипати в одну тарілку.
Скільки їх тоді буде загалом?
Про це ми дізнаємося сьогодні на уроці, оскільки його тема – додавання та віднімання круглих чисел.
Сонечко, як ми будемо рахувати ягоди?
Спершу пригадай, скільки ягід горобини зірвала я.
Ти зірвала два десятки ягід.
Дійсно, а скільки ягід зірвав ти, равлику?
Равлик, ой, тобто я, зірвав один десяток ягід.
Гаразд, як нам дізнатися, скільки ягід горобини всього стало, якщо ми їх висипали в одну тарілку?
Щоб дізнатися, скільки ягід горобини загалом, потрібно кількість цих ягід додати. Тобто до двох десятків додати один десяток.
Скільки ж це разом буде десятків?
До двох десятків додати один десяток буде три десятки. Тобто число тридцять.
Дуже добре. Однак можна міркувати по-іншому. Два десятки – це число двадцять, а один десяток – це число десять. До двадцяти додати десять – одержимо тридцять.
Справді, так міркувати набагато швидше.